Тілець, Діва, Козеріг. З 30 вересня по 6 жовтня самі основні події, моменти цього тижня, що на вас чекає. Я вже виклала прогнози на місяць, на жовтень, тому буду вдячна за лайки, коментарі, підписки, щоб моя робота не була марна і щоб це не був останній місяць, коли я роблю такі великі розклади. Так, поїхали. Якийсь консиліум із мужчин прям собрався. Такс, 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 дивіться. Перша карта ви, друга риби, раки, скорпіони. Можливо, будете звертатись за допомогою, поради якісь брати у водної стихії, або це будуть психологи. Так. Час. Складається время. Так, дивіться, значить, тут я сказала, далі зустрічі, якісь посиденьки, збиваються ваші якісь мрії, те, що ви планували, плани і так далі, тому подібне. Знаєте, мечты збиваються. Далі, якісь карта дома, запрошення на праздники, якісь вас можуть запросити також рішення питання з домом, може хтось купувати квартиру, орендувати і так далі, змінювати, робити ремонт і так далі. Очікування якихось фінансів, ну це скоріше очікування, а не отримання цих фінансів. Да? Потім карта розчарування, щось вийшло не так, як ви собі планували це на суботу. Ви щось плануєте на суботу, але не факт, що воно у вас вийде. Це вас може визвати якісь <clears throat> огорчення. Страх. Страх у вас щось може визивати, знаєте, прям ночі спати не будете, самі себе накрутили в думках. Це от просто фактично в думках ви самі себе накрутили, навертіли. От, і це вам буде заважати. І що по итогу, давайте подивимося. По итогу все нормально буде. А чим пов'язане? З поїздкою якоюсь пов'язане. Ви планували кудись поїхати або будете планувати кудись поїхати, переїхати. Щось там не задасться. Щось там, можливо, щось поламається, ще щось, ще щось, ще щось, або не договоритесь. Далі, дивіться, тут по діям у нас якісь, ну, нове щось ви хотіли зробити, і у вас препятствия якісь, знаєте, затягується час. От ви хотіли по одному зробити, у вас час ваш затягнувся. Да? Може допомогти жінка, або жінка принесе вам гарні новини, переміни з приводу перемін і рішення питання. Знову ж таки, і ви будьте уважні, за вами наблюдають, за вашими кроками і так далі. Ви під колпаком.
Так, тепер дивимось. Тілець, поїздочка, діва, Козерог. Тілець, поїздка, дом, в дом, в сім'ю або з сім'єю кудись поїдете, щось ви собі запланували, може, якісь командировки, може, транспорт, може, щось, покупка транспорту, все, що хочеш. Так, тілець, діва. Діва, переживання, сумніви, якийсь страх вас одоліває. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Со статусом. І що по итогу? Буде новий статус. І знову ж таки дивлюсь препятствия, як тут вийшло, і що. Все буде добре. Все буде добре. Вам стоїть тільки подождать, так сказати. І козероги, все йде по плану, все чудово, не хочу додавати ніяких карт. У вас все чудово. На все добре. Па-па.